Вітаю! Хотілося б таки почути відповідь на моє запитання. Чи є у Всесвіті конкретні прописані дати? І якщо є, то чи можна вирахувати дату закінчення цієї війни? Дякую. Доброго дня! Насправді ця тема достатньо складна і цікава одночасно. Не кожна людина може її сприйняти і зрозуміти, але я зараз спробую вам пояснити. У нашому Всесвіті завжди є чорновий варіант розвитку подій. Ну, зобразимо це лінією, так? Чорновий варіант, ось так, типу, мають розвиватися події. Це чорновик. Але коли на ці події впливає дуже велика кількість людей, так, це люди, умовно, і кожен приймає якісь рішення. І ці рішення, наприклад, у чорновому варіанті мали би розвивати лінію ось так подій. Це коли люди приймають рішення так, як вони звикли, так, як вони завжди це роблять, так? Не думаючи по факту. Тобто, пливучи отак, от вони приймають рішення, як вони завжди це роблять. Але якщо людина ось тут зупинилася і думає, я не хочу більше так, я хочу по-інакшому. І я хочу зробити щось так, як я ніколи в житті не робила. Тобто те, що мені не притаманне. І людина починає виходити із зони комфорту, пропрацьовувати якісь моменти, приймати рішення, які їй, ну, не притаманні в принципі, тоді вона переходить ось сюди. І коли ось ці всі люди, наприклад, приймають теж якісь інші рішення, то вони усі колективно можуть перейти десь в цю верхню точку, зовсім на ось цю лінію реальності. Тобто ці всі люди будуть приймати якісь рішення, які загально перемістять нас у іншу взагалі реальність подій. Тобто люди колективно можуть впливати на розвиток подій у світі, у нашій країні. Цей розвиток не залежить від однієї-двох людей, які, наприклад, навіть там керують, чи керують керуючими, чи ще якось. Тому що ми всі, кожен дотичні до цієї системи, ми всі тут живемо, ми так чи інакше своїми рішеннями, розмовами, діями, бажаннями енергетично підтримуємо цю систему, скажімо так. І ми можемо впливати на розвиток подій. Тому конкретної дати я не можу сказати, що вона є. Є якісь чорнові такі приблизні, але вони зовсім не точні. І дуже важливо розуміти, що час у просторі і час у нашому фізичному світі – це різні речі, тому можна помилитися.